Ну а замість зменшення призовного віку, до чого підштовхують Україну на Заході, уряд пропонує контракт на мільйон для добровольців віком від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років. Подробиці в Міноборони повідомили цього тижня. І знову хвиля суперечок. Суть новації така. Кожен охочий може підписати контракт із силами оборони на рік. Виплата – мільйон гривень, із яких двісті тисяч обіцяють зразу, і ще по сто двадцять тисяч за кожен місяць служби, і п'ятсот тисяч після закінчення контракту. Тож загальна сума разом із зарплатою за дванадцять місяців набіжить більш як два мільйони гривень. Плюс соцпакет, зокрема нульова іпотека і безкоштовне медзабезпечення. Щоправда, обрати посаду можна тільки з-поміж бойових. Стрільці, снайпери, штурмовики, гранатометники, розвідники – це ті люди, хто виконує завдання прямо на лінії бойового зіткнення. Ну і, відповідно, підуть служити в бригади, які боронять країну у найгарячіших точках. Наразі це шість бригад. І там обіцяють молодих бійців готувати значно довше, аніж сорок п'ять днів.
Навчання буде відбуватися на базі нашої бригади. Це сорок п'ять днів базової загальної військової підготовки, потім ще чотирнадцять днів фахового навчання, оскільки це може бути кулеметник, гранатометник, тобто треба освоїти те озброєння, з яким ти будеш працювати. І потім, після закінчення цих там двох місяців навчання, в тебе є ще чотирнадцять днів на адаптацію в самому підрозділі.
Чому тільки шість бригад? Бо програма «Контракт вісімнадцять двадцять чотири» експериментальна, так пояснюють Міноборони. Після закінчення контракту молодим добровольцям гарантують звільнення від мобілізації на дванадцять місяців і право виїздити за кордон. І, що важливо, виплата такого ж мільйона гривень винагороди передбачена і для рядових, сержантів і старшин, які приєдналися до війська до двадцяти п'яти років своїх ще до того, як ці нові умови почали діяти, повідомили в Міноборони.